Грант для ветеранів та членів їхніх сімей, який пропонується через програму «Є робота» від Дії. Якщо ви ветеран або член сім'ї ветерана, ця програма надає вам можливість отримати фінансову допомогу для відкриття або розвитку власного бізнесу. Цей грант створений для того, щоб підтримати тих, хто повернувся з фронту, та їхніх близьких у професійній реінтеграції та соціальній адаптації. Отже, що ж собою являє цей грант? По-перше, це не кредит і не позика. Це безповоротна фінансова допомога, яку можна використати для створення власної справи або для розширення вже існуючого бізнесу. Сума гранту може досягати 1 мільйона гривень. Якщо ви плануєте відкрити свій бізнес або вдосконалити наявний, це, в принципі, є суттєва підтримка для початку. Щоб отримати цей грант, ви повинні відповідати певним критеріям. Головне – це бути учасником бойових дій, особою з інвалідністю внаслідок війни, або ж дружиною або чоловіком такої особи. Це можуть бути дружини військовослужбовців. Також потрібно мати чітку бізнес-ідею або вже діючий бізнес, адже основною умовою отримання гранту є створення не менше одного робочого місця і двох, і чотирьох, залежно від тої суми, яку ви плануєте отримати. Процес отримання гранту не є складним, але він передбачає декілька важливих кроків. Перш за все, потрібно заповнити заявку через портал Дія. Далі підготувати бізнес-план, який підтвердить життєздатність вашої ідеї. Після цього ви будете проходити відбірковий процес, який включає оцінку вашого бізнес-плану та співбесіду. Це не лише фінансова підтримка. У рамках програми «Є робота» передбачені консультації і допомога з боку фахівців. Вам допоможуть скласти бізнес-план, вибрати правильну форму власності і знайти найкращий шлях для розвитку вашої справи. Якщо ви отримуєте грант, протягом 3 років ви повинні звітувати перед державою про використання коштів і підтверджувати створення робочих місць. Це дозволяє гарантувати, що гроші дійсно спрямовані на розвиток вашого бізнесу і підтримку економіки. Отже, програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» від Дії – це реальна можливість започаткувати власний бізнес із суттєвою фінансовою допомогою. Це не просто підтримка, це шанс для ветеранів та їхніх близьких почати нове життя в мирний час, стати успішними підприємцями та зробити внесок у розвиток країни.
Якщо у вас є залишились запитання або потрібна допомога з подання заявки чи складання бізнес-плану, звертайтеся до нас для отримання професійної консультації. Якщо цікава тема грантів, підписуйся, адже далі буде більше корисного.